Играю на телефоне, ремонтирую модель и поражаюсь современным технологиям. Всем привет! Прошлое видео о сборке Boeing 757 всего за 2 дня набрало рекордное количество комментариев, поэтому я решил ответить на некоторые из них. Самым повторяемым тезисом стала фраза «Зачем русских обижаешь?». Русских никто не обижал. Не путайте русских и рашистов. На Википедии есть статья о фашизме в России. Будет интересно, почитайте. Ссылочку оставил в описании под видео. Следующий хит среди комментариев: зачем впутывать политику в моделизм? Черт политизированный. На этот случай есть анекдот. Папа, а в какой концлагерь нас везут? Не знаю, сынок, я не интересуюсь политикой. Ты название ролика тоже пиши тогда на украинском. Отписка. Субтитры и описание для видео я делаю на многих языках уже давно. Вы видите тот вариант, который стоит у вас в настройках. А вообще, будьте добрее, берите пример с этих людей. Ну, господин макетчик, расчешут вам теперь кудри. Мало того, что изделие из России, так там еще и на упаковке, о ужас, российский триколор. В вашем оплоте свободы и за меньшее упечь могут. Ну, из России, и что? Я вот еще А320 буду делать от звезды. Я же не рашист, чтобы ломать свои айфоны и айпады только из-за того, что они из недружественных стран. Деньги за эти модели уже ушли в Россию и в каком-то смысле даже проспонсировали эту войну. Теперь моя задача из пластика сделать продукт с добавленной стоимостью и тем самым поддержать экономику страны. К примеру, у нас даже научились зарабатывать деньги на сбитых самолетах оккупантов. Остатки нарезают на брелки и продают. А на вырученные деньги помогают вооруженным силам Украины. Мне было приятно получить большое количество позитивных комментариев. Это действительно важно. Молодцы, что находите время и возможность хотя бы у меня под видео озвучивать свою позицию и отношение к этой войне. Материал для сегодняшнего видео я записал еще в январе, сразу после публикации видео о подключении станции управления Roco Z21. Тогда модель ЧМЭ3 не смогла сдвинуться с места, и мне не удалось продемонстрировать ее ходовые качества. Сегодня покажу, как дефектовал эту неисправность. Приємного перегляду! Це модель австрійського виробництва фірми Roco. Про неї в мене на каналі є вже декілька відео. Хто не бачив, рекомендую до перегляду. Встановлюю модель на рейки та перевіряю її працездатність. Світлова та звукова ілюмінація повністю працездатна. А от при спробі зрушити модель з місця, вона робить якісь потуги та станція керування втрачає з нею зв'язок. У коментарях багато хто писав, що скоріш за все проблема у двигуні, немов станція ловить сигнал короткого замикання та вимикає живлення моделі. Тому в першу чергу розбираю її, щоб перевірити зовнішній вигляд двигуна та плати керування.
Плата та декодер без будь-яких пошкоджень. Якір двигуна з маховиками та механізмом колісних пар обертаються без жодних нарікань. Прокрутивши повний оберт, видно, що магнітопровід та обмотка якоря без пошкоджень, те ж саме з постійними магнітами статору. Збираю модель та продовжую огляд. Виявилося, що на одному з візків деформований струмознімач, який повинен мати надійний контакт з колісною парою. Доступ до цього вузла сильно обмежений. Вирівнюю його наскільки це можливо та перевіряю модель. Вже краще, вона почала рухатись, але все одно втрачає зв'язок зі станцією керування. На англійськомовному форумі знайшов статтю зі схожими симптомами. Виявилося, якщо модель не працювала більше року, потрібно чистити колісні пари від окислу металу. Там же знайшов метод очищення без повного розбору редуктора візка. Для цього потрібно обробити ганчірку спиртом та намагатися прокрутити колісні пари. Навіть після першого дотику з'явилися темні сліди на ганчірці. Вмикаю швидкість на максимум та намагаюся все ж таки прокрутити їх на повний оберт. Коли це вдалося, наново просочую ганчірку спиртом і таким чином полірую поверхню колісних пар до дзеркального блиску.
Після повного тестування функціоналу я був просто шокований цією моделлю. Зовнішній вигляд та ювелірна проработка деталіровки кажуть самі за себе. Це найгарніша модель у масштабі H0, яку я тримав у руках. А коли модель почала рухатись, я й зовсім втратив можливість говорити. Такого плавного ходу я ще не бачив. Залишається лише одне бажання – скоріше зібрати повномасштабний макет залізної дороги та годинами спостерігати за рухом цієї мініатюрної копії легендарного тепловоза.